Всім привіт! В цьому відео хочу показати, як зареєструвати сайт в Google, щоб він почав шукатися в Google. В одному відео я показував, як створити сайт повністю від А до Я. Зараз я хочу показати, як цей сайт зареєструвати в Google, щоб він шукався. Так, взагалі, а взагалі як перевірити, чи сайт вже шукається в Google чи ні, можна просто скопіювати посилання, тут його вставити, але набрати це в лапках. Як бачимо, Google нічого не знаходить. Тому що якщо ви будете шукати по назві сайту чи по якихось популярних ключових словах, сайт може знаходитися десь на дуже далеко, на якихось сторінках, але так все одно тяжко перевірити. Тобто пишемо в лапках і як бачимо, що сайту в Google нема, і швидше за все цей сайт сам в Google, якщо його не зареєструвати, швидше за все він ніколи там і не появиться в пошуку. Тому що Google його не знає, тому цей процес ми пришвидшимо. Так, зараз я для прикладу ще перевірю, якщо інший сайт попробувати, який я вже знаю, що він є в Google. Як бачимо, Google показує зразу всі сторінки, які він індексує цього сайту. Так, щоб зареєструвати сайт, будемо використовувати пошукову консоль Google. Набираємо Google Webmaster. Так, я заходжу в свій особистий кабінет, він прив'язаний до електронної пошти на Gmail. В принципі, хто не має, може зареєструватися зразу. Так, копіюємо посилання сайту. Беремо «Добавити ресурс». Так, тепер, як бачимо, нам потрібно підтвердити, що це є наш сайт одним із запропонованих способів. Як бачимо, тут є декілька способів. Я покажу два самі прості способи через завантаження цього файлу на хостинг і через тег H T M L.
Е, ну, давайте саме перше я покажу через тег H T M L. Беремо, копіюємо це посилання. Тут просто клікаємо копіювати. Тепер його нам треба вставити в код сайту. Відповідно, хто дивився відео, яке я знімав, як створити сайт, там вже показано, як заходити в код сайту. На цьому сайті стоїть система керування WordPress. Ми переходимо в редактор тем. Так, шукаємо файл header P H P, заголовок теми. Так, як бачимо, відкрився цей файл. І шукаємо, де в нас тут теги прописані. Бачимо meta після head. І тут зразу додаємо, вставляємо наш тег Google. Все, беремо обновити цей файл. І тут клікаємо перевірити. Все, право власності підтверджено. Ну, в принципі, це все, сайт добавлений в Google і він буде проіндексований найближчим часом. Можливо, сьогодні, можливо, завтра, можливо, за декілька днів. Тут, відповідно, вже появляться дані, швидше всього, за якийсь час про ефективність сайту. Тут же все можна тоді відстежувати. Якщо ви не можете додати цей сайт, можна додати, скачати цей файл, що я показував. І, наприклад, через FileZilla з'єднатися з хостингом і просто в папку сайту скопіювати цей файл, файл сюди і так само підтвердити. Ну, але через тег, думаю, простіше. Ну, в принципі, кому як простіше. Ну, після створення взагалі обов'язково додати сайт в Google, тому що може хтось думає, що він е, сам тут появляється. Ні, він сам тут, е, в принципі, ніколи не появиться. Він може появитися, він може появитися тут без, без реєстрації в Google, але вже тоді, коли ви будете його десь розміщувати посилання на інших сайтах, наприклад, десь в соціальних мережах, десь реєструвати його в каталогах, тоді, відповідно, Google буде проскановувати цей каталог чи цю сторінку, соціальну мережу, відповідно, він тоді побачить посилання на ваш сайт і додавить його в свій індекс.
Іншим чином він не появиться в пошуку Google, тому простіше зразу його вручну зареєструвати і мати гарантію, що він гарантовано буде шукатися в Google. Тому що до мене зверталися люди стосовно просування своїх сайтів, і було таке, що сайт створили півроку тому, рік тому, і сайт навіть за цей весь час не почав шукатися в Google. Тобто вони навіть не знали, що їхній сайт не шукається в Google. І, і тим самим втрачали клієнтів, втрачали замовлення, хоча сайт міг бути гарний, унікальний. Так, як бачимо, тут ті всі поля пусті, я зараз відкрию якийсь інший сайт, щоб показати, які дані тут можуть відображатися. Наприклад, відкрию такий сайт юридичної компанії. Як бачимо, тут зразу статистика показує індексування, якість сторінок. Тут зразу ці вкладки можна подивитися ефективність. Як бачимо, тут зразу показує ключові слова, по яких люди шукають, заходять на сайт. Як бачимо, можемо подивитися сторінки сайту, які популярні, на які сторінки люди заходять, з яких країн, з яких пристроїв. Тобто все тут показується, якість сторінок, також посилання зовнішніх сайтів. Так, в основному це все, як добавити сайт в Google. Підписуйтесь на мій канал, буду знімати ще відео, які стосуються інтернет-реклами, створення, просування сайтів, заробітку в інтернеті. Тому підписуйтесь.